Всіх вітаємо. Ну, не міг я не зняти такого. <laughs> Посилочок багато. У нас виходить, що мусимо, у нас така специфіка роботи, що постійно щось замовляємо, замовляємо, замовляємо. Якби я все знімав би, то було б дуже багато контенту. Посилочка приїхала. Потім покажемо, ми розкажемо. Це хочемо попробувати до сонячних наших панелей. Про панелі вже трошки ми показували, будемо ще більше розказувати. Будемо підключати їх без інвертора, просто для нагріву. І мені підказали, десь один з моїх підписників там написав, що треба твердотіле реле для керування. Тобто, якщо у нас треба якось комутувати цей струм, хоча я дивився в інтернеті, комутують контактором звичайним, можна контактора пустити послідовно, не тянуло. Бо якщо, ну, простий там термостатичок пустити, скажімо, наш, як ми ставимо на опалення, то він буде горіти контакти. Бачимо, тут пише 220 вольт. На 220 вольт реле. У нас буде 5 панелей, холостому ходу десь 250, напевно, буде. О, тут ще якась лампочка є. Трошки ми докупуємо, потім покажемо, що якщо навіть зробити по-простому, без інвертора, скільки всього треба. Ну, про це розкажемо. Десь радіатор я окремо замовив. Суть не в тому, суть в тому. Дивіться, ще щось лежить у цьому. <laughs> У нашому пакетику. В нашому пакетику. Бачите, що нам положили в магазині? <laughs> Не міг я не зняти. <laughs> Не просто, щоб просять, щоб написали наш відгук. Ігромакс магазин. Ігромакс. Купували ми через Prom.ua. Я взагалі пром останнім часом підсів, <laughs> як то кажуть, мені чим подобається промоплата. Промоплата. Потім підключив підписку, ще тільки перший раз підключив. До речі, це на підписку щось не пройшло, я не знаю, я платив <clears throat> повністю. Я зайшов з підписки, не подивився. Сьогодні вже замовляв, от дивіться, проволоку замовив, да? 15 кілограм. Я не знаю, скільки взяли вони за. Ну, я б замовляв би таке, <clears throat> якби що, то я замовляв би на Укрпошту. А це я замовив на Нову пошту. Мені зручніше, швидше приходить нова пошта. І бачите, у нас Укрпошта виїзна приїхала в село, треба вже. А, це ні, це я скасував. А, бач, дивіться, скасовано покупцем. Чомусь тут просило мене все одно, хоча підписка мене оформлена, все одно просило плату за доставку. То я купив в іншому місці. Я, правда, 1,2. Ну, в принципі, нам 1,2 навіть краще буде проволока, бо там міліметровочка була проволочка, бачите, 1,0. А тут взяли ми 1,2.
І вона дешевша, і 1-2 навіть ще й краще. Ну, просто десь щось таке тоненьке варить, але ми там тоненького біля котлів не варить. Ну, Боря їм користується, все варить, що сьогодні захворів, не прийшов на роботу. О, то я заказав, вона, по-перше, дешевша, за 15 кг дивіться, яка ціна. Це навіть дешевше, ніж електродами, напевно, варити буде. За 15 кг таку ціну. Досить дешево. Ну, там газ треба, але знову шлаку немає. О, якось так. Значить, і безплатна доставка. Ну, побачимо, начебто безплатно. І дивимося до нашого цього. А, до речі, тени ми замовили мідного. Пише Італія, дивіться, яка ціна. Те недорого. Недорого, до речі, теж безплатна доставка. О, але пише 75 гривень зекономити, це було більше, напевно, як 75. Ну, побачимо. Писали, що безплатно. І наше реле. Твердотіле 330 гривень. 330 гривень. Дивимося саме реле. Добре воно чи не добре буде, не знаю. 220 вольт. Начебто. А ну, секундочку, ще ми попробуємо його. Ага, ось сюди перейдемо. Перейдемо, передивимося. Десь тут має бути. Виробник. Гарний виробник. Гарний виробник. 220 вольт постійного струму. Проб'є чи не проб'є, не знаю, а головне, що на постійний струм воно налаштоване. Ну, ой, ну, розраховане. І продавець ігромакс. Ігромакс. Заходимо ігромакс. Дивіться, 100% позитивних відгуків. 100% позитивних відгуків. І дивимося відгуки. Бачите, зірочки, зірочки, все чудово, все чудово, швидко. До речі, справді воно швидко прийшло. І пишемо тут є кнопочка "Додати відгук". Ну як же ж нам, дивіться, подарували цукерочки. Ну, нас не то, що купили, нам прийшла, але все гарненько обслужили. До речі, я шукав щось подібне на AliExpress. І на AliExpress було дорожче, ніж у нас в Україні. Дорожче у нас в Україні. Ставимо ми сюди ігромакс. Перше я їх в магазині купую. Ставимо всі зірочки. Все чудово. І пишемо, ну що напишемо? Чудово, раз всі пишуть чудово. Що ж я ще ж не користувався, за товар ще не знаю. Якщо щось, то ми вам повідомимо. Ну, опублікувати відгук. А, назва відгуку ще треба. Зараз. Написали ми гарне обслуговування. Публікуємо. ігромакс.
Отаке буває у нас. Дрібниця, дрібниця приємно. По панелях, кажу, там багато чого треба ще докупляти, докупляти, докупляти. Начебто просто, начебто воно недорого. О, там панелі були по акції. Десь ми все покажемо. Якщо чеки збережуться, потім постараємося більш-менш показати, скільки воно коштує. Що для чого. Ну, я не знаю, чи це реле буде жити, чи не буде жити. Ну, там воно зветься реле, це по факту там ж не реле, там чи тиристор, чи що там, я не знаю, як він працює. Є площадочка під радіатор. Радіатора ми заказали, термопаста в нас є. Може не буде грітися, може буде. Як воно, що, побачимо. Ну, тут дається, дивіться, той струм, що комутується, йде послідовно через цей, через, ну, цей контакт вхід-вихід. Тобто вмикає, розмикає, а керування йде окремо також постійний струм, там від 3 до 30 вольт, чи що, я так зараз не бачу. Або можна тут прочитати. Тут все зрозуміло. Я думаю, що тут дуже зрозуміло. Все, всім до побачення.